Всім привітики! З вами Марінелька. І хочу вам сказати, що я переїхала. <laughs> Тобто, у мене тепер два YouTube канали. Перший YouTube канал, який мій основний, я його залишаю під розвиток саме своєї офіційної компанії, в якій я розвиваюся і отримую пасивний дохід, і також активно заробляю, і являюсь спікером компанії, і е, його залишаю саме для компанії WineXtrade. А ось цей канал новенький, да, Marinel сімдесят сім, я створила його і вже сюди загрузила перше відео. Канал буде поповнюватися, так як шарашки вони безкінечні. І саме тут буду тестувати шарашки і з вами ділитися своїми результатами, да, <laughs> розгромом, які платять, які не платять, на чому ми будемо щось може заробляти, якщо повезе, а що, в принципі, створюється для того, аби побрити народ, як то кажуть. І тому всіх, хто бажає далі стежити за розгромом шарашок, розбором, відеооглядами і так далі, підписуйтеся на цей YouTube мій канал і будете в курсі новин, які я веду. Ті, хто за мною вже стежить, да, ті, хто є підписаний на моєму YouTube каналі, я запрошую сюди. Тому що подальші всі відео, всі відеообзори, всі е, нові реєстрації, навчальні процеси по всіх шарашках, вони будуть саме на цьому YouTube каналі. Тому підписуйтеся, буду рада вас бачити на обох каналах.